Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. F C двадцять шість вже зовсім скоро відкриє свої двері для роботяг, які не купляли Ultimate Edition передзамовлення, а отже, ті з вас, хто не є прям супер шакалами, яким треба швидше, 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 також отримують доступ до гри. І перше запитання, яке задають собі гравці, залітаючи в гру, а якою схемою грати, а що мета, а що робити, а що не робити. Також часто є питання з приводу налаштувань, але поки немає часу фізично це записати, отже, запишу вам схему, тут я зможу коротенько зробити, а налаштування будуть протягом наступних днів, сподіваюсь, коли я все протестую. Треба розуміти, що я не кіберкотлета, ніколи себе таким не позиціонував, але десь там трошки по кнопках потрапляю, і мені здається, що багатьом з вас буде цікаво послухати думку від гравця, наближеного за рівнем до вас. Я цією схемою відіграв дві речі. Перша, це я виграв Early Access Elimination в перший день, по-моєму, я прям на стрімі це робив. Можете подивитись запис першого мого старту з консолі, і там буде для вас візуалізація відповідно того, як ця схема, які в неї побудови та, присутні в грі. Далі я пограв трошки в діви, зіграв п'ять матчів, знов не було фізичного часу, на жаль, але я п'ять матчів з п'яти виграв. Вийшов шостий дів з сьомого, я старт, я був в еліті в минулому році, тому я стартував сьомого. І, відповідно, залутав собі базові нагороди через те, що не працювали ці additional reward point, я забив, нема часу зараз, на жаль, догравати, то я залишу з такими дівами, як є. Ну, коротше, типу, трошки я пограв і, в принципі, схема, на мою думку, працює. Окрім того, я багато цікавлюсь, Twitter читаю, іншими контент-мейкерами, і та схема, яку я вам пропоную, чотири чотири два, вона є достатньо метовою, судячи з оглядів інших гравців. В декого різні налаштування, я поділюся своїми власними, пораджу гравців, які на кожну позицію краще використовувати, а ви вже будете тестувати і, можливо, десь там підкручувати це під себе. Шановні, перш ніж ми почнемо, хвилинка буквально ваша увага. Я думаю, ви помітили мою прекрасну пайту в кольори українського прапору від Ліверпуля. Офіційно, до речі, колекція на підтримку України, яка вийшла ще у двадцять другому році. І так само ви помітили, як в мене тут от класно підсиділо фоном світло з'явилося у вигляді також прапора України. Мені такий класний подгон організували мої друзі з компанії Intellect, це виробники R G B L E D ламп, які повністю розташовані в Україні, мають власне виробництво і в цілому роблять дуже круту продукцію. Я вже її протестував на стрімах, ми з хлопцями обговорювали. Тут можна керувати за допомогою класного застосунку. Ви можете просто не змінювати колір, ви можете синхронізувати, якщо у вас їх дві, ви Можете обирати всілякі варіанти роботи кожної з ламп. Отак от виглядає цей застосунок, думаю, вам трошки отак от навіть видно. Тут і мала гралася, мене балася, і самостійно можна змінювати кольори. І в цілому це дозволяє використовувати це як і от такому бездарю, як я, десь там контент-мейкінгу, так і просто, якщо вам хочеться десь включити собі, не знаю, фоном ввечері якусь таку лампу ненапряжну, бо воно не світить сильно в очі за рахунок того, що матове таке покриття, тому взагалі класно. За моїм промокодом Донецький, який можна або назвати, або написати, при замовленні ви отримаєте десять відсотків. Також тут на сайті зручна дуже навігація, можете подивитись і звичайні лампи з теплим білим світом, класичним, можливо, вони вам до вподоби, і отакі крутезні, як в мене, з кольоровим R G B світлом, яке буде у вас просто створювати тут за бажанням дискотеку або що захочете. Отже, переходимо до налаштувань. Треба натиснути лівий стік, втиснути ел три, далі йдемо до тактики, до розділу, і ось вона. Схема з моїми налаштуваннями і з кодом, який ви можете собі поставити паузу, поки лайк цьому відео протискайте і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ви можете взяти для себе код цієї схеми. чотири чотири два базова. Баланс, баланс в мене стоїть і build-up style, і defensive approach, але судячи з того, що я бачу наразі по меті, я думаю, що хай буде теж непогано. Я поставив собі баланс, оскільки мені не подобалося, як під час контратак від моїх суперників в мене розсипалися центральні захисники, і в цілому з'являвся великий розрив між лінією центра поля і захисту. Зараз нас вийде патч, я записую це відео, коли я вже знаю інформацію про патч, і мені здається, що цей патч позитивно вплине на цю схему, оскільки вони обіцяють менше, роз-, щоб розступалися центральні захисники і щоб крайні захисники теж краще тримали позицію. Це, в принципі, єдиний недолік цієї схеми, який був. За рахунок того, що немає глибоко посаджених опорників, вам треба дефатись і центральними захисниками, і центральними півзахисниками руками, як і багато в цілому треба дефатись руками у еф сі двадцять шість. Але я думаю, що цей новий патч, він може навіть покращити дану схему. Напишіть мені в коментарях вже після того, як ви відіграли, наприклад, не знаю, за тиждень, за два, мені буде цікаво. Отже, тут можна хай або баланс за власними уподобаннями. Тепер пішли на ролі. Воротар в мене завжди на голкіпері або інколи на sweeper-keeper. Не тестував цього року ще sweeper-keeper, оскільки в мене біст Аріоля, сімдесят сьомий рейтинг, найкращий бюджетний воротар після Мамардашвілі, напевно, то я його на тому, де є плюсик, там і поставив. Далі, центр захисту. В мене наразі в складі тут грає Емре Джан і Фрай. Грав в мене біст вісімдесятого рейтингу, по-моєму, з Вулверхемптона з вісімдесятим пейсом. А, які тут в нас критерії по побажання. Pace, друзі, в цій FIFA pace сильно роляє. Так, він завжди та в нас, в принципі, є важливим елементом на початку гри, тим паче. Тому дивіться когось там потенційних гравців, хто можуть бігти. Едер Мілітао, умовний Саліба, Томорі, оці вони будуть класними варіантами. З дешевих опцій може бути Бомбіто, в нього там, по-моєму, дев'яносто якийсь там pace, Ля Круа. Тому що ем, наразі за рахунок ручного дефу ви можете компенсувати десь там недолік статистичних показників ваших гравців. Але щоб цей ручний деф вам здійснити мануальний, вам треба добігти до вашого суперника. Плюс часто буває таке, що трикутниками розрізають ваш захист, це сильно працює цієї FIFA, і відповідно, щоб наздогнати форварда, який навіть вже прийняв м'яч, pace дуже важливий. По плейстайлах я б орієнтувався на гачок, навіть не єнот, оскільки саме гачок дозволяє вам відбирати м'ячі, які десь там на штучному інтелекті відбори будуть робитись. Єнот може трошки компенсуватися ручним керуванням. Звісно, коли є все по плейстайлах, це прекрасно, але в нас тільки старт гри, склади обмежені, тому мої власні так спостереження, вони отакі. У вас може бути власні, знов пишіть в коментарях. Переходимо до крайніх захисників, друзі. Тут таке саме побажання: або вони мають бути швидкісними, як Фрімпонг, або вони мають бути lengthy. Камавінга в мене control. Він не може бути lengthy, він може бути lengthy, але не на стилі зіграності, який йому дає pace і захист. Але в мене, ну, поки така зовсім слабенька команда, і я просто граю тим, ким граю. Хто є, от Камавінга, він модельку класно має і в цілому непогано. Якщо у вас є монети, Альфонсо Девіс, Менді, Тео Ернандес, я думаю, це будуть класні опції. Для багатіїв, то, звісно, Нуну Мендеш має бути бістом, в нього ще і quickstep. Знов, за рахунок того, що ви руками можете дефатись, той самий Фрімпонг, його захист, який там сімдесят чимось, по-моєму, на карті, я його не відчуваю. А от те, що він всіх наздоганяє, особливо швидкісних вінгерів ваших суперників, оце дійсно роляє сильно. В нього є quickstep Rapid, і я думаю, що він тридцять п'ять тисяч не просто так, вісімдесят третій рейтинг з дефом сімдесят два і фізикою шістдесят три. Отже, шукайте якісь такі опції. Я думаю, що вони будуть вам до вподоби. Центр поля. Один центральний півзахисник. А, фланги на фулбек і дефенд. Це класика. Не хочу оголяти зони перед контратакою. Можливо, десь там пізніше буду юзати якісь нові ролі, але допоки мені подобається саме фулбек дефенд. Центр поля один в мене грає box-to-box, більш атакувальний, інший грає deep line плеймейкера з вказівкою Defend focus, більш захисний. Це дозволяє створювати певний баланс. Так, тут немає опорних півзахисників. Так, треба часто руками саме тягнути гравців центра поля вниз, але е, з такими саме вказівками я побачив, що в мене і Ендо сідає там десь де потрібно е, в дефі, і Стіві Джі так само за рахунок двох плюсів, можливо, на ролі і певних захисних статистичних показників, він теж, ну, не відчувається таке, такого, що в мене там немає захисту, на відміну від минулої версії FIFA.
Теоретично тут можна пробувати якийсь там плеймейкер, але це додає сильно бусить вам атаку. Втім, це послаблює захист, а я за баланс, хто мене давно знає, той, в принципі, розуміє. Тому от оцим мені налаштування сподобалось. Я от сам за них відіграв і окей. Флангові гравці, нічого тут не вигадував, inside forward на балансі. Це дозволяє нам переформовувати в атаці схему в певну версію чотири два два два. Лише з тією різницею, що коли ви захищаєтесь, у вас іде отака схема. Та? Відповідно, коли ви тільки відбираєте м'яч, у вас гравці, правий і лівий півзахисник, вони знаходяться ширше. Це дозволяє вам втікати в контратаки і організовувати мої улюблені трикутники, про які також я багато разів казав. Футбольна абетка, і тут вона класно працює. В цілому ця схема дозволяє класно працювати трикутниками. Для цього важливо мати на ваших центральних півзахисниках якісь плейстайли на передачі. Трикутник, пінт-пас, тікі-така – це все буде сильно бустити їх і, відповідно, додавати, додавати їм реально імпакту в вашу гру, оскільки ви зможете комбінувати. Наприклад, Стіві Джі має і incisive, і ping pass, і long ball. Немає тікі-таки. Але для комбінаційного футболу мені цього достатньо. Ватару Ендо має ping pass, і це теж класно. Кого ми з опцій можемо в центр поля порекомендувати? Друзі, тут багато насправді варіантів і зараз різноманіття складу. На опорного півзахисника мені подобається Тоналі, мені подобається Камавінга. На оцього box-to-box а мені подобається хтось по типу Гравенберга, хтось по типу Рейндерса, якщо на багатому, хтось по типу Вітіні, якщо, ну, теж, напевно, на середньому або на більш-менш багатому. Патрі може бути класною опцією. Тобто ці карти, які мають золоті плейстайли, ті карти, які можуть відіграти і на атаку, і на захист. Маріона, до речі, багато хто позитивно відкликається, бюджетний біст. І з центральних захисників на футбільні популярних побачив ще Пачу, але я думаю, що не потрібно мені вам казати, наскільки він метовий. Де Йонг теж класна опція в центр поля. Фланги атаки. Ми ж сказали вам вже про те, що вони грають Inside Forward Balance, щоб не забути, кого тут рекомендую. Друзі, це мають бути гравці з пейсом, це мають бути гравці з плейстайлом або на сірий finesse, який непогано летить, або на якийсь там low driven. Бажано. В мене наразі тут цей Філаген, <laughs> якого ви мені допомогли обрати, і Рейтен. Рейтен класний дріблінг. Філаген в цілому непогана карта. Також я вибив оцього біста собі, по-моєму, Долана за перемогу в Early Access турнірі. Ну, за нього теж трошки бігав. В нього є incisive, в нього є whip pass, в нього є вісімдесят шостий pace. Мене, в принципі, влаштовує. Якщо говорити про мету, то багато хто грає на цій позиції Ніко Вільямсом, він класно біжить, він може зіграти і ліворуч, і праворуч, і його багато юзають кіберспортсмени. Родман, неймовірна карта, всюди може бігати, тридцять тисяч монет, просто люта імба. Джеймс теж з плейстайлом на біг класно, Рафа Ляо гарно. Тобто ті, хто біжать навіть з не там ідеальними ударами, вони для мене будуть в пріоритеті над тими, хто не біжить, але має класний удар. Тому що тут, перш за все, треба добігти, а потім може там розкатувати ці трикутники і виводити форвардів на ударні позиції. Про які трикутники мова? Бачите, коли ми атаку так формуємо, у нас є Філоген, Айозе, я знаю, що він Філоджін, але таке в нього прізвисько, Айозе, Ендо. І ми можемо віддавати, наприклад, з ел один передачу від е, Філогена на Ендо, він йде в забігання, далі передача на Айозе, Айозе може віддати трикутничок на Філогена, який вже увірвався у вільний простір, так само Айозе забігає потім далі, там є ще десь нас на фланзі, там, можливо, Рейтен вривається в штрафну, і у, відповідно, вашого флангу цього гравця, правого півзахисника, з'являються опції для того, щоб е, далі шукати розвитки атаки або в штрафну, або розвернутися, і за рахунок того, що в нас тут не ЦОПи, а ЦП, вони будуть і до атаки підключатися, не можна теж цю класичну схему катбека розкатувати. Так само при виході з оборони до захисту ви можете трикутники використовувати. Часто я що роблю? Віддаю Фраю, особливо під пресингом Фраєм на Камавінгу, наприклад, бо з під пресингу класично ми виходимо через фланги. Далі Камавінга віддає передачу на Стіві Джі з ел один, наприклад. Камавінга йде в забігання. Стіві Джі може або віддавати одразу на Рейтен на нас, бо увага Камавінги часто до Камавінги прикута за ботом суперника або навіть е, керуванням ручним, або там десь трикутничком підключити Камавінгу. Головне, я б не радив там забігати ними до кінця, десь балансуйте це все діло, щоб у вас зона не оголилася. І далі Камавінга тут, коли підключається по флангу, Рейтен буде зміщуватися центріше, там у вас трикутник формується Рейтен, е, Стіві Джі і Камавінга. Відповідно, за рахунок таких моментів ви можете комбінувати і грати в пас. Знов закликаю подивитись відео про гру з консолі. Так, там надто багато емоцій, тому хто не полюбляє емоції, то краще не дивіться. Але я думаю, що ви побачите саме комбінаційний футбол. Це те, що мені дуже подобається поки F C двадцять шість. Об'єктивно можна пасуватись, можна розкатувати власного суперника, і оці трикутнички, вони допомагають це робити. Переходимо до нападу, і тут теж все достатньо очевидно і просто. Low driven має бути, бо це люта імба, як завжди це буває, коли щось її змінюють, то воно працює максимально десь зламано. Low driven – це мета, я майже всі голи забиваю low driven. Зараз він виконується натисканням подвійного удару, а не як раніше. У нас time finish немає, low driven тепер double tap на кружечок. Які тут мають бути показники? Це так само pace, чим швидше гравець, тим краще.
І е, це має бути, звісно, статистичні показники удару. Насправді, оцей Біст Айозе Перес, це він та Коло Муані, напевно, до десяти там, тисяч монет, це ледь не найкращі опції на форвардів. А Айозе Перес має вісімдесят шостий pace, і в нього суперкласний playstyle. В нього є трикутник, а я дуже люблю трикутниками підключати десь форвардів до розіграшу атаки. Є low driven, є technical, є цей game changer, одинадцять тисяч монет, ну реально, you can get wrong. Настю я просто тестував, я хочу зібрати сюди Пепе, бо Пепе біжить, бо Пепе трошки там б'є. Відповідно, мені здається, це гарний буде стартер. Якщо трошки ваш бюджет більше, то Мармуш, просто багато хто відкликається, що він геній, класний штучний інтелект, аля Бензема на флешбек, Ковію, по-моєму, двадцять другій версії FIFA, пам'ятаєте, та нереальна карта, що там вісімдесят шостого рейтинга. Також класно працюють дівчата тут, Дюморней з її плейстайлом, теж новим, це Game Changer, і вона біжить дуже швидко. Родман, повторюсь, нереальна карта, дев'яносто перший pace, і в неї якась така моделька, вона втікає від всіх і класно забиває голи. Маркус Решфорд може бути вашим бюджетним страйкером. Звісно, якщо у вас там монет же більше, то ви там обираєте між всілякими Галандами, між Дембеле, між Мбаппе і таке інше. Я думаю, тут і питань не має бути, ці гравці абсолютно метові. Юго Екітіке постійно мені дос-, таке, спричиняє проблеми, якщо мова йде про гру саме проти недорогих карток. Отже, друзі, отаке буде відео від мене на сьогодні. Тестуйте, схему сказав, як атакувати сказав, налаштування сказав, гравців назвав, про інтелект також розповів. Побачимо з вами, коли побачимо. Сподіваюсь, ви та ваші близькі у безпеці. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.